Партнерами і друзями іноді виникають якісь речі, коли, знаєте так, різні розмови. Головне те, що ми були і залишаємося партнерами зі Сполученими Штатами. Ми знаємо, що позиція президента Зеленського, вона завжди була дуже принциповою. Ми дуже цінуємо все, що зробив американський народ, що зробив американський президент, обидві партії в Конгресі, в Сенаті. Ми дуже цінуємо лідерство президента Трампа. Ми вважаємо, що Сполучені Штати саме та країна, яка може сьогодні зробити все для того, щоб цей справедливий мир настав. Вони мають ці важелі. І сьогодні ми від партнерів почули, що вони готові і далі працювати в цьому. Це непроста робота, дуже непроста. Я не знаю, хто би ще міг впоратися з цією роботою, але важливо, що вони готові бути з нами, готові працювати. Для них це важливо. І ми це дуже цінуємо. І я вважаю, що от така, знаєте, героїзм, стійкість нашої нації, лідерство Сполучених Штатів, потужна підтримка наших європейських друзів і партнерів – це те, що дає таку віру в те, що це дійсно може статися.